Добрий день, шановні учасники сьогоднішньої конференції, прес-конференції. Радий вас вітати. Звуть мене Олег Курляк, я представляю фонд «Східна Європа». А саме фонд «Східна Європа» в рамках програми ЛІДЕР підтримав розробку і впровадження онлайн-послуг, які ми б вам хотіли представити сьогодні. Це подання заяви онлайн про отримання допомоги при народженні дитини. А, дуже мені приємно сьогодні бути модератором сьогоднішньої, а, сьогоднішньої події. Хотів сказати, що сьогоднішня подія також транслюється онлайн. І а, хотів представити сьо-, учасників сьогоднішньої а, презентації. Це пан Андрій Рева, міністр соціальної політики України, а, це Павло Петренко, міністр юстиції України, і Олександр Риженко, голова Державного агентства з питань електронного врядування України. Отже, розпочинаємо сьогоднішню а, презентацію і, звичайно, я хотів би першим запросити до слова пана Андрія Реву, міністра соціальної політики. Будь ласка, Андрій.
Доброго дня, шановні колеги. Поки вся країна дискутувала, чи потрібно скасовувати восьме березня, чи не потрібно, ми всі разом вирішили цю проблему перевести в іншу площину і зробити подарунок в першу чергу для жінок. З десятого березня запрацював електронний сервіс, а саме призначення допомоги при народженні дитини в електронному режимі. Що це таке? Ну, ви знаєте, що в Україні <clears throat> існує такий вид державної адресної допомоги, як допомога при народженні дитини, яку отримують, як правило, жінки, які народжують дитину. Механізм призначення цієї допомоги завжди був класичний. Жінці потрібно було, чи дівчині, потрібно було обов'язково прийти до органу соціального захисту населення, вистояти в черзі, вислухати, вас тут не стояло, зайдіть завтра, а в нас неприйомний час і все інше, пронервуватися, врешті-решт потрапити на прийом, написати заяву, представити документи. Якщо нічого не забули, то слава Богу, якщо забули, піти ще щось донести з документів, потім піти в банк, зареєструвати, значить, е, свій рахунок, прийти знову ж назад, повідомити про цей рахунок. І от коли ці всі походеньки закінчуються, сидіти вдома і чекати, коли ж тобі перекажуть кошти, необхідні для того, щоб нормально як то кажуть, доглядати свого, свою дитину. Для того, щоб скоротити весь процес, покращити і поліпшити його, спростити, було запропоновано змінити саму процедуру. По лінії пішли, пішли ми по шляху саме електронного врядування, по шляху переведення даної, можливості надання даної послуги в електронному режимі. Чому саме почали з, цієї, з цього виду допомог? Тому що у нас взагалі в Україні більше двох десятків видів державних допомог існує. І м- якщо додати сюди ще житлові субсидії, то, звичайно, ви можете зрозуміти, який обсяг, кількість людей, які можуть на них претендувати. Ну, в першу чергу, коли ми говоримо про електронний сервіс, він повинен бути спрямований на ту, скажімо так, цільову групу, яка реально користується такими сервісами. Коли ми говоримо про е, допомогу при народженні дитини, то це, як правило, молоді жінки віком до тридцяти п'яти років в більшості своїй. Це те покоління, про яке казали, яке от вибирає Пепсі, ну не зовсім Пепсі, вони ще дуже активно користуються різними електронними засобами комунікації. Тобто для них робота з електронними приладами, з соціальними мережами, з інтернетом є абсолютно звичною, не такою, скажімо, для людей старшого покоління, до якого я належу, хоча мені теж доводиться користуватися багатьма цими сервісами. Тобто для них це нормально. По-друге, <clears throat> потрібно виходити з того, що е, це та сама цільова група, яка не може витрачати багато часу на оформлення цих документів. Жінки, в яких є маленька дитина, вони досить таки прив'язані до певного режиму дня. І для них зайва хвилина перебування в органах державної влади, навіть ті, які їх обслуговують, є неприпустимою з точки зору організації самого процесу харчування дитини, виховання і так далі. Третя дуже важлива річ. Для того, щоб забезпечити електронну послугу, потрібно мати надійних контрагентів. Тобто ми повинні обов'язково мати справу з людьми, у яких є чіткий і правильний реєстр для верифікації цього процесу. І от коли аналіз усіх цих обставин ми зробили, ми прийшли до висновку, що починати саме потрібно з цієї, з цього виду допомоги. Я вже сказав про те, що сьогодні у нас мільйон триста сорок шість тисяч жінок отримують цю допомогу. Із них чотириста тисяч було чотириста тисячам ця допомога була призначена в шістнадцятому році. чотириста тисяч жінок зверталися за цією допомогою. Загальний розмір цієї допомоги у нас у дві тисячі сімнадцятому році сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Причому вони виплачуються яким чином? Спочатку перший транш – це десять тисяч триста двадцять зразу, і потім до трьох років виплачується щомісяця по вісімсот шістдесят гривень.
Отже, для оформлення першої допомоги і, власне кажучи, і подаються ці документи. Як зараз, я вам на словах описав процес, який був до запровадження електронної послуги, а що у нас відбувається зараз? Ви можете побачити на екрані. Значить, ну, по-перше, мова йде про те, що <clears throat> ця послуга повністю здійснюється в електронному режимі. Необхідно зайти на сайт Мінсоцполітики. Відповідно, зайшовши на, на сайт Мінсоцполітики, людина заповнює в електронному вигляді певну форму, яка реєструється на цьому сайті. Ця відповідна заява потрапляє до інспектора, який в електронному вигляді, який одразу має можливість доступу до реєстру Міністерства юстиції України. Він верифікує, що там повинно бути. Там повинно бути обов'язково свідоцтво про народження дитини, обов'язково там указується, перевіряється тата, хто батьки і так далі. І в разі верифікації далі цей документ направляється на обробку, формується справа. І в разі, якщо у заявниці є електронний цифровий підпис, то взагалі питання закривається і все далі йде в автоматичному режимі аж до переказу коштів на її банківський рахунок, який вона вказує. Якщо електронного цифрового підпису немає, їй повідомляється час, коли вона повинна прийти підписати документи, які вже зроблені. Це буде займати хвилину-дві. Тобто з нею навіть можна узгодити цей час. Після чого також і кошти будуть перераховані на її особистий рахунок. Ми вважаємо, що це перший такий дуже важливий елемент запровадження електронних сервісів. Він іде в контексті виконання тих рішень уряду, які були прийняті достатньо давно. Мова йде про постанову Кабінету міністрів ще дві тисячі першого року. На жаль, з певних причин електронні сервіси в нас не набули такого широкого розвитку. Але зараз, ви знаєте, на виконання урядової програми, яка була затверджена в травні дві тисячі шістнадцятого року, той самий знаменитий операційний план, про який ми говоримо, ми послідовно реалізуємо його пункти, один із яких є якраз розвиток цих електронних сервісів. Я дуже хочу подякувати в першу чергу нашим партнерам і колегам, це міністру юстиції Павлу Дмитровичу Петренку, тому що без їхньої принципової позиції, без їхньої організаційної роботи ми б ніколи це не могли зробити. І, звичайно, я хотів би подякувати Олександру Володимировичу Муженку, керівнику нашого державного агентства, яке, власне кажучи, забезпечувало технічну сторону справи і зробило цей процес можливим. Я сподіваюся, що цей перший, це лише перший крок, але серйозна, серйозний крок, який дозволить нам поліпшити якість обслуговування наших громадян, поліпшення якості надання адміністративних послуг в соціальній сфері, І звертаю увагу на те, що це лише перший крок. Ми маємо намір активно рухатись в цьому напрямку і в електронному вигляді надавати можливість надання таких послуг і по інших напрямках, і по інших видах адресної державної соціальної допомоги. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане міністре. Хотів би зазначити, що як мати, так і батько можуть подати заяву, тобто, в принципі, ця послуга відкрита для батьків. І, звичайно, хотів би запросити до слова Павла Дмитровича Петренка, адже це чергова послуга, яку пропонує Мін'юст в електронному вигляді. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Ну, тут не може бути дискусії, і моя особиста позиція, я думаю, позиція абсолютної більшості українських громадян, українських чоловіків, восьме березня завжди залишається святом жінок. Але е, у багатьох сім'ях, коли народжується дитина, це, певно, найбільше свято, яке є у батьків. Так складалося, що протягом багатьох років держава з цього свята перетворювала а, на певні проблеми і біг по колу, пов'язаний з тим, щоб отримати папірці і документи. І от це є такий е, нехороший елемент, який вносила держава в найсвітліший день в житті кожної сім'ї народження дитини, завжди мав і негативний відгук з боку людей, тому що людина вважає, що держава повинна забезпечити їй комфортні сервіси. Тому Міністерство юстиції у дві тисячі п'ятнадцятому році для себе поставило пріоритетну ціль. Ті сервіси, які стосуються кожної людини, ті сервіси, які стосуються таких найбільш світліших моментів в житті цієї людини, це народження дитини, це одруження, це отримання першого документа в вашій сім'ї або першого документа нового українського громадянина, вони повинні мати абсолютно нову філософію. Філософію нової сучасної України, яка є технологічною, яка є орієнтованою на людину, яка прибирає бюрократію і проблеми для української людини, яка фактично створює нову філософію самого по собі сервісу і спілкування держави з нашими громадянами. Ми запустили тоді пілотний проєкт. В обласних центрах були відкриті фронт-офіси у всіх пологових будинках, які видавали протягом двадцяти чотирьох годин відповідні свідоцтва про народження. Перший документ українського громадянина. Зараз це вже національний проєкт, який покрив всю країну, і чотириста сімдесят чотири пологових будинки по всій країні останніх півтора року надають таку послугу. І е, українці користуються цією послугою дуже-дуже активно. сто двадцять дев'ять тисяч Молодих українських громадян, які народились за цей час, отримали свої перші документи за новою процедурою, новою філософією. Без черги, без бюрократії, без купи довідок різного роду і без походів українських мам і українських батьків по кабінетам державних службовців. Це двадцять п'ять відсотків всіх наших новонароджених. Ми на цьому не зупиняємося. Я хочу подякувати міністру соціальної політики, тому що це перше міністерство, яке зараз стало нашим партнером в розповсюдженні онлайн-сервісів саме в такій дуже важливій сфері, як послуги для простої людини. З нашою паспортною системою і міграційною службою, і це знайомство було далеко не саме приємне. Зараз в пологових будинках, поки що це так само пілот, тому що це другий етап. В обласних центрах, в пологових будинках ми запустили можливість реєстрації місця проживання дитини за місцем реєстрації батьків. І третій сервіс, який є надзвичайно важливий, це отримання державної допомоги при народженні. Дійсно, ми маємо прекрасну співпрацю з Міністерством соціальної політики, ми дали доступ до реєстрів для того, щоб верифікувати факт народження і безпосередньо направити на платіжну картку мами чи батька дану суму грошових коштів. Ми так само на цьому не будемо зупинятися. І я думаю, що ми будемо спільно запроваджувати ті соціальні послуги, які є в Міністерстві соціальної політики. Міністерство юстиції дасть доступ до всіх наших реєстрів для того, щоб максимальна кількість онлайн-сервісів були доступні для наших соціально вразливих громадян, інвалідів, пенсіонерів, дітей-сиріт, тобто тих людей, які, в принципі, мають право на доступну послугу і мають право на те, щоб не принижуватися, коли вони оформлюють таку послугу. І я хочу анонсувати, що після того, як максимальна кількість українських громадян буде мати можливість верифікації через електронний ключ чи банк ай ді, Mobile ай ді, тобто це ті інновації, які зараз а, можуть стати реальністю а, українського ринку ай ті-послуг після прийняття закону про довірчі послуги в парламенті. А, ми будемо рухатися далі. В принципі, оформлення свідоцтва про народження, оформлення місця реєстрації і прописки може відбуватися взагалі в інтернет-просторі, без будь-яких паперових документів. Паперові документи або ай ді-картка буде приходити вам на вашу почтову адресу, коли ви її замовите. Тому ми на цьому не зупиняємося, і я традиційно звертаюся до наших українських сімей. Кохайтеся, народжуйте дітей, а про документи подбає Міністерство юстиції, Міністерство соціальної політики.
Павло Дмитровичу, дуже дякуємо, бажаємо вам успіхів в цьому нелегкій, але дуже важливій справі. А як було зазначено, з технічної точки зору, а, Впровадження такої послуги було достатньо важкою, тому що поєднувало взаємодію двох реєстрів і активну роль в цьому відіграло Державне агентство з питань електронного врядування. З приємністю запрошую до слова Олександра Жиженка, голову Державного агентства. Будь ласка, Олександр.
Доброго дня. Я не втомлююсь повторяти, що саме електронне врядування є ключем до реформ в Україні. І одним з наших основних завдань є впровадження пріоритетних електронних послуг. Відповідно до вимог Європейського Союзу, це близько ста послуг, які ми хочемо реалізувати в електронному вигляді, які являються найбільш масові, найбільш суспільно важливі і найбільш очікувані від громадянами від нас. І сьогодні ми робимо черговий дуже важливий крок в такій важливій та складній соціальній сфері – це запуск послуг допомога при народженні дитині. Сьогодні ми вже маємо дві повністю електронних послуги, як сказав Андрій Олексійович, це ця допомога, а також призначення субсидій в електронному вигляді, яка надається абсолютно так само повністю в електронному вигляді. Там ще е, також своя процедура, і в минулому році вона показала свою ефективність. Е, отже, е, можу сказати також, що е, дана послуга була особливо цікава з технічної точки зору, тому що це друга послуга, яка запускалася разом з Міністерством юстиції в частині взаємодії державних реєстрів. Першою послуга була послуга в сфері будівництва, а сьогодні це друга послуга, де для того, щоб надати послугу, відбувається взаємодія різних міністерств і різних інформаційних систем цих міністерств, що дозволяє зекономити громадянам необхідність в часі збирати якісь додаткові документи, як це було раніше. Я хочу подякувати шановним панам міністрам за політичну волю і за активну позицію та готовність запроваджувати нові ефективні інструменти роботи та нові електронні послуги, і впевнений, що незабаром ми зможемо презентувати наступні етапи з реєстрації як дитини, так, можливо, інших соціальних послуг або послуг в інших сферах. Також хочу окремо подякувати нашим постійним партнерам Фонду Східної Європи Віктору Ляху та його команді за те, що вони підтримували нас в при реалізації даних послуг. Вітаю всіх і дякую за увагу.
Дякую, Олександре. Я єдине хотів додати до такої ґрунтовної презентації, що впровадження такої послуги саме через електронну взаємодію дозволить ще раз уникнути будь-яких зловживань, і тому, оскільки а, єдина система, єдина база даних буде зберігатися в Міністерстві соціальної політики України, і ми не уникнемо ситуації, коли, а, наприклад, за, якщо батько та мати проживають в різних е, точках України, не подають заяви в двох містах, так скажемо, отримуючи субсидії, Допомогу. Ну, від мене хочу сказати, що це дійсно одна з найбільш затребуваних послуг. триста тисяч пологів відбувається в Україні. Якщо порахувати, що триста тисяч людей а, дві, двічі, мінімум двічі, а, треба звернутися фізично до органів а, соціального захисту, щоб подати заяву. Тим людям, які найбільш зайняті на цьому світі. Це мати, зазвичай це соціальна модель, коли мати а, опікується дитиною, а батько працює. Це найбільш стандартна сім'я в Україні, то, звичайно, мати найбільш зайнята людина в світі. Тому ми, звичайно, хотіли б забезпечити найбільш комфортні а, умови отримання таких послуг. А, отже, ми провели